Миколаїв отримав три нові автобуси. Їх закупило управління ООН з обслуговування проєктів ЮНОПС за фінансової підтримки уряду Данії. Вони поповнять автопарк комунального підприємства «Миколаївпастранс». Загалом програма передбачала поставку 12 автобусів. 9 з них Миколаїв отримав раніше.
Автобуси нові, загальна пасажиромісткість 60 чоловік, 23 сидячих, 37 стоячих, дизельні, низькопідлогові, обладнані пандусом, два входи для пасажирів. Дякуємо уряду Данії за такий гарний подарунок. Будемо намагатися працювати далі, щоб покращувати пасажирські перевезення в місті Миколаєві.
Таким чином, проєкт успішно завершено. Після оформлення усіх необхідних документів новий транспорт працюватиме для перевезення пасажирів у віддалені райони. Принагідно керівник підприємства нагадав, що «Миколаївпастранс» запрошує на роботу водіїв категорії «Д» та слюсарів з ремонту колісних транспортних засобів. Тож додаткову інформацію про це можна отримати за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».